Немовля у віконці життя залишили увечері четвертого лютого. Сигнал спрацював о вісімнадцятій тридцять, розповіла заступниця медичного директора Тамара Грач.
Медичний персонал побачив новонароджену дівчинку чистеньку, нагодовану, доглянуту, десь віком біля двох, біля двох місяців. Викликана чергова зміна лікарів, черговий лікар-педіатр, неонатолог, лікар-акушер-гінеколог. Тут же було повідомлення в поліцію про факт підкинуту дитину. Наряд поліції приїхав, виконав свою роботу, склали акти, повідомили соціальні служби.
Говорить, це третій випадок, коли немовля залишають у віконці життя.
Віконце життя в нашому лікувальному закладі з дві тисячі тринадцятого року від, від, почало працювати. За цей термін, це за одинадцять, за дванадцять майже років, було три факти підкинутих діток. Один із самих, ну, передостанніх, це двадцять третій рік був, і двадцять п'ятий рік, і чотирнадцятий рік був одна дитина.
Зі слів лікарки, віконце життя працює цілодобово. Воно обладнане підігрівом, тут є матрац і кнопка. Після того, як дитину залишають, через тридцять секунд ось так спрацьовує сигналізація.
Чому тридцять секунд? Щоб ті люди, які принесли, принесли, могли залишитись інкогніто. Завдяки функціонуванню віконця життя дає можливість забезпечити життя дітей тим сім'ям, які не можуть виховувати дитину або виникли якісь життєві обставини, які примусили їх підкинути в пологовий будинок, де буде догляд, медичний догляд, харчування діток, де буде піклування про них.
Нині залишена дівчинка перебуває у відділенні постінтенсивного догляду та реабілітації новонароджених. Далі немовля дообстежать, сказала завідувачка відділення Ірина Самойленко.
Дитинка була оглянута черговим лікарем, е, винесений висновок по здоров'ю, що дитинка здорова, ніяких е, нюансів немає. М, а Вага чотири п'ятсот на момент надходження в лікарню. А Після цього дитинку е, оформили документи на те, що дитина поступила без батьків.
Після того, як встановлять вік дитини, впродовж п'ятнадцяти днів немовля зареєструють і видадуть свідоцтво про народження. Ім'я, вік та по батькові обирають органи опіки за погодженням виконавчого комітету, пояснила керівниця управління з питань захисту прав дітей Тетяна Тимоховська.
Після спливу двохмісячного терміну з моменту знайдення дитини, дитина буде підлягати усиновленню. В разі, якщо батьки, які дитину покинули, захочуть встановити своє батьківство, материнство, вони це мають робити тільки виключно в судовому порядку. Якщо буде встановлено факт батьківства, то правових підстав для відмови батькам у передачі дитини немає.
Чи є кримінальна відповідальність за залишення дитини у віконці життя, Суспільному пояснила речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Далі цитую: «Законом не передбачена відповідальність за відмову від дитини у спосіб, який не несе загрози її здоров'ю та життю». Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.